Колишнього очільника податкової академії Петра Мельника затримали. Про це написав на своїй сторінці у Фейсбук міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. На жертву колишнього режиму Мельник навряд чи схожий, йдеться в повідомленні. У березні адвокат екс-ректора повідомив, що його підзахисний збирається повернутися до України. Мельника затримали у липні минулого року за хабар у сто двадцять тисяч гривень. У серпні йому вдягнули електронний браслет і посадили під домашній арешт. Однак він втік до Сполучених Штатів.
Парламент ухвалив постанову про негайне роззброєння незаконних збройних формувань в Україні. За проголосували двісті п'ятдесят шість народних депутатів. Автором документу є нардеп від «Батьківщини» Сергій Соболєв. Верховна Рада зобов'язала ем ве ес та ес бе у негайно провести роззброєння незаконних збройних формувань. Необхідність такого кроку зумовлена надзвичайною суспільно-політичною ситуацією в Україні, загостренням криміногенної обстановки і системними провокаціями з боку іноземних громадян на південному сході країни та в Києві, йдеться в постанові. У Києві на Хрещатику відбулася стрілянина. Інцидент стався між представниками правого сектора і самооборони Майдану. Неподалік ресторану «Мафія» пролунало п'ять пострілів. Троє людей отримали поранення. Серед постраждалих перший заступник голови ка ем де а Богдан Дубас і боєць третьої сотні Олександр Левкуша. Він перебуває у тяжкому стані через отримані кульові поранення у живіт і легені. Виконавчий обов'язків міністра внутрішніх справ Арсен Аваков повідомив, що стрілок вже затриманий і переданий у слідчий ізолятор ес бе у. Його ім'я Андрій Козюбчик. Він є членом правого сектора. Також Аваков повідомив, що представники правого сектора залишили готель «Дніпро», де розташована їхня штаб-квартира, без зброї. Прес-служба правого сектора виступила з офіційною заявою, підтвердивши свою причетність до стрілянини. Вони зазначили, що не перешкоджатимуть неупередженому розслідуванню справи.
Верховна Рада дозволила ввести іноземні війська з Є С та С Ш А в Україну. Депутати ухвалили законопроекти, яким передбачається допуск підрозділів Збройних сил інших держав на територію України для участі у багатонаціональних навчаннях. За відповідне рішення проголосували двісті тридцять п'ять народних депутатів. Багатонаціональні навчання на території України триватимуть з травня до листопада. У них візьмуть участь сім тисяч військовослужбовців сімнадцяти країн світу – Польщі, Молдови, Румунії, Сполучених Штатів Америки та інших.
Росія частково відводить війська від українських кордонів. Про це заявило Міністерство оборони Російської Федерації. Зокрема, йдеться про мотострілковий батальйон, що дислокується у Ростовській області неподалік східних кордонів України. США вітають такі дії Російської Федерації з врегулювання українсько-російського конфлікту. Втім, у Мінобороні Росії запевняють, що солдати повертаються після військових навчань, що тривали один місяць.
Батальон пятнадцатой отдельной мотострелковой бригады Центрального военного округа завершил э, полевой выход на полигоне, на полигоне Кадамовский в Ростовской области и приступает к совершению марша в пункт постоянной дислокации в Самарской области.
Росія вводить візовий режим для Криму та Севастополя. У російському ем зе ес повідомили, що для в'їзду на півострів буде потрібна віза всім не громадянам Росії. Отримати її можна буде в одному з дипломатичних представництв чи консульств Російської Федерації. А от для в'їзду іноземних громадян, які вже перебувають на території півострова, які прибули до запровадження віз, необхідно звертатися до представництв ем зе ес Росії у Севастополі.
На засіданні Ради безпеки ООН виступив лідер кримських татар Мустафа Джемілєв. Він заявив, що проведений референдум абсурдний і цинічний. Екс-голова Меджлісу зазначив, що у виборах взяли участь тридцять два відсотки жителів півострова, а не вісімдесят два відсотки, як повідомили російські ЗМІ. Також Джемілєв наголосив на тому, що санкції проти Росії не подіють. Варто зазначити, що Російська Федерація не брала участі у неформальній зустрічі Ради безпеки. Представництво Росії в ООН назвало таке засідання пропагандистським шоу.
Ну, во-первых, мы считаем, что предпринимаемые сейчас санкции против агрессора такие, как булавочные уколы слону. Если так будет, то вряд ли Россия покинет оккупированные территории. Второй вариант – это, скажем, подразделение НАТО, как это было в Косово. Но вся проблема в том, что на такие вещи э, НАТО идет, когда проливается море крови. А мы такие хитрые, хотели бы, чтобы это было до того, как нас перережут.
Генеральний секретар НАТО не підтвердив відведення російських військ від кордонів України. Про це Андерс Фог Расмуссен повідомив перед початком засідання міністрів закордонних справ Альянсу в Брюсселі. двадцять вісім країн-членів НАТО вперше зібралися через занепокоєність анексією Криму, що спричинило серйозну кризу між Сходом і Заходом з часів Холодної війни. Генсек Альянсу зазначив, що дії Росії фундаментально змінюють ландшафт безпеки Європи, підриваючи стабільність на кордонах НАТО. Саме тому Альянс продемонструє свій основний принцип колективної оборони.
Я не можу підтвердити, що Росія відводить свої війська. Це масивне нарощування військової сили жодним чином не вносить позитиву в деескалацію ситуації, яку ми всі хочемо бачити.
триста вісімдесят п'ять з половиною доларів платитиме Україна за російський газ в другому кварталі цього року. Нову ціну палива озвучив глава правління «Газпрому» Олексій Міллер. Нагадаю, в першому кварталі газ нам постачали по двісті шістдесят вісім з половиною доларів. Офіційна причина здорожчання ресурсу нині – не погашені борги «Нафтогазу» на суму понад один і сім мільярда доларів. Варто зазначити, що нова ціна від «Газпрому» нижча за ту, що очікував український уряд. У змінах до держбюджету України Кабмін заклав вартість палива у чотириста вісімдесят доларів за тисячу кубометрів. Газову знижку Росія надавала нашій державі упродовж трьох років за так званими Харківськими угодами, себто за базування Чорноморського флоту Росії у Криму.
Президент Франції відправив попередній уряд у відставку та призначив новий на чолі з Манюелем Вальсом. Причиною такого кроку Франсуа Оланда стали результати другого туру місцевих виборів, які засвідчили падіння рейтингу соціалістів. За підсумками голосування вони втратили сто п'ятдесят французьких міст. Під час місцевих виборів шляхом голосування ви висловили своє незадоволення та розчарування.
À l'occasion des dernières élections municipales, en votant ou en vous abstenant, vous avez exprimé votre mécontentement et votre déception.
Я прийшов сюди, аби сказати вам, що я вас почув. Ваше послання зрозуміле.
Et je suis venu ici vous dire que j'ai entendu votre message, parce qu'il est clair.
Зараз ми починаємо новий етап. Я довірив місію очолити новий французький уряд Манюелю Вальсу.
Il est temps néanmoins d'ouvrir aujourd'hui une nouvelle étape.
У нього є необхідні якості. Це буде сильна команда, єдина та згуртована.
Et j'ai donc confié à Manuel Valls la mission de conduire le gouvernement de la France.
Якщо можна так сказати, це буде уряд боротьби.
Il en a des qualités.
У Кенії внаслідок теракту загинуло шестеро людей. Серію вибухів влаштували в одному з передмість столиці Найробі. Декількох осіб забрали до реанімації у тяжкому стані. Один з вибухів пролунав у ресторані. У районі, де сталися інциденти, мешкають переважно вихідці з Сомалі. Поліція підозрює у скоєнні терактів сомалійське збройне угруповання, пов'язане з Аль-Каїдою. Саме вони минулого вересня здійснили напад на торговий центр у Найробі, розстрілявши сімдесят людей.
Штати Коннектикут і Північна Дакота засипало снігом. Сильна заметіль, незважаючи на весну за календарем, вкрила багато місць США. У Північній Дакоті сніговий покрив сягнув двадцяти сантиметрів. Снігоприбиральна техніка активно розчищає дороги. За прогнозами синоптиків, заметіль і сильний вітер триватиме декілька днів.
General Motors влетить у копійчину. Автомобільна компанія відкликає понад півтора мільйона машин через проблеми з гідропідсилювачем керма. Переважну більшість машин з останньої партії відкличуть у США, а загальна кількість автомобілів, яких від початку цього року відкликає провідний автомобільний концерн США, становить шість цілих двадцять шість сотих мільйона. В компанії заявили, що лише за перший квартал на це витратять сімсот п'ятдесят мільйонів доларів.
В Арабських Еміратах пронумерують дерева. Влада вирішила надати рослинам, які ростуть на території Об'єднаних Арабських Еміратах, унікальний цифровий код. Наявність таблички з кодом означатиме, що рослина знаходиться під охороною держави і має особливий правовий статус. Першими будуть відзначені дерева-довгожителі. Крім візуальної інформації, кожний цифровий підпис буде забезпечен маяком, який передаватиме в інфоцентр дані про місце знаходження об'єкта. Новий правовий статус рослин означатиме, що їм не можна наносити пошкодження, рубати і переносити на інше місце. Порушникам загрожує значний штраф від трьохсот до тринадцяти тисяч доларів.
Жителі Балі зустріли тисяча дев'ятсот тридцять шостий Новий рік. Мешканці острова відзначають це свято за місцевим календарем з тридцять першого березня на перше квітня. Підготовку до Нового року вони розпочинають за три дні. Проте під час самого свята жителі Балі поринають у тишу та не шумлять. Окрім цього, вони не залишають своїх домівок, не готують святкових страв і не вмикають світла. Суворих місцевих правил святкування мають дотримуватися навіть туристи.
Новий альбом короля поп-музики Майкла Джексона вийде у світ вже у травні. Шанувальники легендарного співака почують вісім нових композицій. Реліз альбому «Xscape», названий за одноіменною піснею, заплановано на тринадцяте травня. Над творчою спадщиною Джексона, який пішов з життя майже п'ять років тому, працювали провідні американські продюсери. Після смерті Джексона вже вийшли два альбоми під назвами «Майкл» та «Безсмертний».
У С Ш А група парашутистів готує світовий рекорд. Міжнародна команда World Team, яка здобула славу у дві тисячі шостому році, коли чотириста спортсменів побудували велику формацію квітки у вільному падінні. Цього ж року екстремали створять з двохсот двадцяти двох людей дві великі формації під час одного занурення у небо, яке триватиме до вісімдесяти секунд. Спільні тренування видовища відбуватимуться протягом трьох днів. Дрес-код парашутистів – комбінезони різних кольорів, щоб їхні візерунки в небі мали вигляд калейдоскопу. Така спроба встановити світовий рекорд присвячена двадцятиріччю міжнародної команди World Team, яку заснував Бі Джей Уорд у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році.